Твої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по завісті жити, зітхнула полегка і тихо пішла за межі Речко, де сонце лягає спочити? Храмені діти, а ви вже без мене ростіть, Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, мамо, а хто ж нас, бабусю, у сон поведе, покати. А я вам лишаю, сірай таги жаравлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам рай, дух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас зустрічали завжди край ворі. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу, лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли у вись рушники. Лишайте щасливі і стала замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління і віки. Лишайте щасливі. Покоління й віки.